У тисяча шістсот сімдесят третьому році на узбережжі Азовського моря козаками було побудовано форпост, невеличке поселення та пристань. У тисяча вісімсот тридцятому році офіційно було відкрито пристань Новоногайськ на цьому місці. У тисяча вісімсот сорок першому році спеціальним указом Миколи Першого це місце отримало назву Бердянськ. Це батьківщина мого діда, це батьківщина мого батька, про яких я згадую кожного дня. Це місце, де ми завжди були близькі з моєю родиною. Місце, де ми стали щасливими з моєю дружиною. Місце, яке дуже подобалося нашій доньці. Одним із градоначальників цього міста був Петро Петрович Шмідт. Тому тут є відповідний музей. Ще це місто називають серцем Азова, а також основним заняттям тут завжди було рибальство. Вулички міста, невеликого міста, прикрашені казковими тваринами, які виконані в дуже цікавій та несподіваній формі. Взагалі тут дуже багато незвичних пам'яток. Наприклад, пам'ятник комарю. Вважається, що він відроджує лікувальну грязь. А також пам'ятка сантехніку, дуже поважній і необхідній професії. Пам'ятник бичку-кормильцю, причому виконаний в декількох варіаціях. Пам'ятник дачникам і саме їх дуже важкій праці. Пам'ятник відпочиваючим, яких тут дуже багато було завжди. Центральна набережна прикрашена різноманітними атракціонами, а чортове колесо одно із найбільших в Україні. Традиційний човен. А також тут є алея зірок, яка з'явилася тут у дві тисячі десятому році. Взагалі дуже багато пам'яток, які пов'язані з морською тематикою. Ну і, звісно, пам'ятник Олександру Сергійовичу. Бердянськ, моя друга батьківщина, назавжди в моїх спогадах.